Обов'язково слухайте до кінця з вірою ці сильні молитви, і Богородиця віджене всі біди, захистить своїм покровом і виконає всі ваші прохання на благо. О, Пресвята і пренепорочна Діво Богородице Марія, Царице Небесної, Мати всього живого, смиренно припадаємо до Тебе з глибокою вірою та любов'ю, Те, яка благодаттю сповнена, Те, яка носила в лоні своєму самого Бога, Сина предвічного, молимо Тебе, охорони нас і всю Україну під святим омофором Твоїм. Напишіть імена та прохання в коментарях. О, милосердна заступниця роду християнського, прийми наші щирі молитви і передай їх до престолу Вседержителя Твого Сина, Господа нашого Ісуса Христа, бо хто, як не Ти, мати милосердя і любові, може заступатися за нас грішних перед лицем Всевишнього. О, свята Діво, визволи нас від усяких скорбот, бідувань і недуг, будь нам провідницею в житті цьому тимчасовому, особливо в часи спокуси випробувань, укріпи віру нашу, зміцни надію на спасіння, подай любов істину, щоб у всіх наших ділах і думках ми наслідували Твого Сина і нашого Спасителя. О, Діво чиста, втіленням Сина Твого Ти спасіння світу явила, веди нас до Царства Небесного, де немає ні хвороби, ні печалі, ні зітхання, але життя вічне, Ти є пристановище душам нашим, джерело невичерпної благодаті і надія на порятунок у час смерті. Молимо Тебе, о Мати Божа, будь нашим захистом і пристановищем у всі дні нашого життя, у годину нашої духовної і тілесної слабкості, коли сили наші вичерпуються і ворог лукавий наближається до нас, будь нам непохитною стіною, щитом і мечем у боротьбі з ним, о пречиста Богородице, не залишай нас без Твоєї допомоги і заступництва, веди нас дорогою правди і благочестя, охорони від зла, яке може оточити нас у світі цьому, бо Ти є мати любові і співстраждання, і до Тебе прибігаємо, як до наймилішої, найлагіднішої заступниці. Благослови наші родини, охорони наших дітей від усякого зла, даруй мир душам нашим і тиху впевненість у тому, що в часи скорботи, радості Ти завжди поруч з нами, навчи нас, о Богородице, прощати тим, хто нас ображає, навіть любити їх, бо Ти є мати милосердя і співстраждання, о пренепорочна Діво, зглянься милостиво на нашу землю і людей її, даруй мир і злагоду нашій країні, направ народ наш до взаємної любові, поваги, мудрості, моли Сина Твого і Бога нашого, щоб Він дарував нам мир як внутрішній, так і зовнішній, щоб ми могли жити у світлій благодаті, поклоняючись Йому, з чистим серцем і чистою душею. Прийми, о Всеблага Мати, нашу покірну молитву і возведи її до престолу Всевишнього. Вся наша надія на Тебе, Царице Небесна, Ти, яка не відкидаєш нікого, хто до Тебе прибігає, але завжди милостиво слухаєш і допомагаєш, бо Ти є мати світла і життя, надія тих, хто у скорботі, утішителька тих, хто в печалі, просимо Тебе, о благословена, не залишай нас ніколи, але веди нас до спасіння через Твого Сина, Господа нашого Ісуса Христа, якому належить слава і держава на віки віків. Амінь. О, Пресвята і преблагословенна Владичиця наша Богородиця, Мати Господа нашого Ісуса Христа, Цариця неба і землі, покрова і заступниця всього роду християнського, до Тебе припадаємо з вірою і любов'ю, молячись за Твоє всесильне заступництво і захист. Напишіть імена та прохання в коментарях. О, Мати Божа, що породила світло невечірнє, Ти, що сповнена благодаті і милосердя, не відкинь молитов наших, але прийми їх, як матір усіх скорботних і нужденних, покрий нас своїм святим омофором і оберігай від усіх ворогів, видимих і невидимих, від усякої біди і скорботи, від наклепів і злих умислів, щоб під Твоїм святим захистом ми перебували в мирі тиші. Пресвята Владичице, Ти, що завжди чуєш молитви вірних і втішаєш у скорботах, випроси у Твого Сина і Бога нашого дар міцної віри, надії непохитної та любові нелицемірної, допоможи нам у боротьбі з гріхом і спокусами, щоб керовані Твоєю святістю ми зберігали чистоту серця і душі, перебуваючи в послуху волі Божій. Заступниця наша, охорони нас від усілякого зла, від наклепу ворожого, від гріховної омани та падінь у спокусах, допоможи зростати в чеснотах і в істинній вірі православній, щоб бути гідними учнями Сина Твого, Христа Бога нашого. Ти, що стоїш перед престолом Божим, молися за нас грішних, щоб Господь помилував і простив нам гріхи наші. О, Мати Божа, заступися за всіх, хто до Тебе звертається у скорботах і нуждах, молися за захист наших родин, дітей і близьких, випроси у Господа їм благодать здоров'я, мудрості і спасіння. Хай святі ангели охороняють їх за Твоїм повелінням, а їхні душі нехай завжди перебувають під Твоїм святим покровом. О, Владичице, світло незгасне, радість душ наших, випроси у Господа прощення і милість для нас, щоб сподобалися ми вічної радості в Царстві Небесному, де всі святі безперестану славлять Творця нашого. Не залишай нас у випробуваннях і скорботах цього життя, але веди нас до спасіння і вічного життя, щоб у радості і вдячності ми завжди прославляли Тебе, преблагословенну Матір Божу і Сина Твого Господа нашого Ісуса Христа, з Отцем і Святим Духом на віки віків. Амінь. О, Пресвята Владичице Богородице, Діво чиста і непорочна, що над ангелами і архангелами піднесена, Ти, що стала матір'ю Господа нашого Ісуса Христа, Спасителя і Відкупителя душ наших, припадаємо до Тебе з покорою сердець наших і смиренно молимо. Напишіть імена та прохання в коментарях. Не зневаж молінь наших, але прийми їх з милосердям і благослови нас Твоїм небесним заступництвом. Ти є життєдайне джерело, що народило саме життя Спаса нашого, який дарує нам спасіння і вічне життя.
О Мати світла і надії, в часи скорботи випробувань, вдаємося до Тебе, як до пристановища оберіг життєвих, утіхи для душ наших, споглянь на нас милостиво, звільни від тяжкого гріха, очисти наші серця і помисли, що ми безгрішно і непорочно стояли перед Тобою та Сином Твоїм, Господом нашим. О Пресвята Богородице, Ти нев'янучий цвіт і невимовна радість для всіх, хто до Тебе прибігає, покрий нас Твоїм покровом, захисти від усілякого зла і небезпеки, моли Сина Твого і Бога нашого, щоб Він дарував нам прощення гріхів і спасіння душ наших, щоб ми з вірою і покорою йшли шляхом заповідей Його. О всеблагая і преславна Богородице, молися за мир у душах наших, у домах наших, у церкві святій і в усьому світі. Ти, покровителька і заступниця наша, прийми під свій покрови наших воїнів, що стоять на сторожі правди і віри, зміцни їх у боротьбі за правду і свободу, охорони від усякої небезпеки і поверни їх до домівок їхніх цілими і неушкодженими. О Владичице Богородице, Ти двері небесні, престол Божий, від якого сходить благодать на всіх, хто до Тебе звертається, провадь нас шляхом правди, зміцній у вірі і благочесті, щоб ми гідно наслідували вічне царство Твого Сина. Спаси нас від усяких негараздів, спокус і напастей, молися за нас перед престолом Вседержителя, щоб Він дарував нам благодать свою покаяння щире, щоб ми, очистившись від гріхів, змогли стати спадкоємцями життя вічного, о Мати спасіння, покрови нашого життя і радости утішна, не полишай нас у випробуваннях і спокусах, але будь для нас провідницею і помічницею на шляху до спасіння, просвітли наші серця і розуми, щоб ми завжди славили Тебе і Сина Твого, Господа нашого, і жили у злагоді та любові, творячи волю Божу. Ти, що є співстражданням нашим і постійною молитвенницею за нас, вознеси моління за душі наші, щоб ми з Твоєю допомогою і заступництвом були приведені до вічного життя у Христі Ісусі, Господі нашому, йому ж належить вся слава, честь і поклоніння на віки віків. Амінь. Обрана від віків Цариці Небесної, заступниці наша, ми, що припадаємо до Тебе, з любов'ю славимо Тебе, бо Ти з великого милосердя свого невпинно молишся за нас перед Сином Твоїм і Богом нашим, тому просимо Тебе, змилуйся над нами, як мати милості, щоб ми, визволені від усіх бід і скорбот, з любов'ю співали Тобі. Радуйся, Владичице, мати життя вічного. Ангели і архангели на небеса безустанно величають Тебе, Пресвята Владичице, як матір світла і спасіння нашого, бо Ти, прийнявши в утробу Сина Божого, дарувала світові джерело благодаті, Тому й ми недостойні співаємо Тобі. Радуйся, бо Ти є початок спасіння людського, радуйся, бо Ти народила вічне слово, радуйся, бо Тобою розбито кайдани гріха, радуйся, бо Ти відкрила нам шлях до Царства Небесного, радуйся, зірко, що вказує шлях до Христа, радуйся, надія всіх, хто молиться до Тебе, радуйся, бо Ти перемогла ворога нашого, радуйся, Мати благодаті та істини, радуйся, Владичице, Мати життя вічного. Бачачи Тебе, Пресвята Богородице, як матір нашого Спасителя, небеса і земля радіють, бо Ти стала посередницею між Богом і людьми, даруючи нам милосердя і прощення, тому ми, славлячи Тебе, взиваємо до Бога. Алілуя! Розум людський не здатен осягнути таїнство Твого материнства, пречиста Діва, але Ти, прийнявши в утробу Слово Боже, народила Спасителя світу, тому з вірою і благовінням взиваємо до Тебе. Радуйся, носителько невидимого Бога, радуйся, Діво, що в утробі тримала Творця Всесвіту, радуйся, бо Ти відчинила двері небес для людей, радуйся, провідниці на шляху до вічності, радуйся, бо Ти перемогла смерть через народження життя, радуйся, бо Ти дала нам заступника перед Богом Отцем, радуйся, пречиста Мати вічного Царя. Радуйся, бо через Тебе даровано нам мир і радість, радуйся, Владичице, Мати життя вічного, сила Всевишнього зійшла на Тебе, Пресвята Діво, і Ти стала матір'ю безмірної благодаті, несучи в світ світло, що ніколи не згасне, тому, прославляючи Тебе, ми з радістю виголошуємо Алілуя! Маючи в собі благодать, ти стала живим храмом Божим, Владичице, бо твоєму серцю відкрито глибину Божого задуму про спасіння світу, тому прийми від нас ці хваління. Радуйся, храми Бога живого, радуйся, кивоти Нового Завіту, радуйся, бо ти народила того, хто встановив нову благодать. Радуйся, бо через тебе прийшов до нас Спаситель, радуйся, бо ти просвітила нас світлом вічного життя, радуйся, бо твоє материнство дарує нам радість, радуйся, Владичице, невтомна заступниця за нас перед Богом, радуйся, світла провіднице до Небесного Царства, радуйся, Владичице, Мати життя вічного. Збурена бурею гріхів і скорбот душа наша прагне захисту Твого, Пресвята Мати, бо Ти, як лагідна і любляча заступниця, приймаєш всіх, хто з вірою кличе до Тебе і взиває до Бога. Алілуя! Світлом спасіння стала Ти для нас, Пресвята Богородице. Бо Твоя любов і молитви здолали всі перепони гріха і смерті, тому ми з вірою і надією звертаємося до Тебе. Радуйся, світло, що просвічує серця вірних, радуйся, бо твоя молитва перед престолом Божим безустанна, радуйся, бо ти стіна непохитна для всіх, хто шукає захисту, радуйся, провідниця, що ведеш нас до спасіння, радуйся, бо ти проганяєш темряву нашого розпачу, радуйся, бо твоє милосердя перевищує наші гріхи, радуйся, незмінна надія в усіх наших скорботах, радуйся, нездолана захисниця від усіх ворогів, видимих і невидимих, радуйся, Владичице, Мати життя вічного.
Ти, як зоря світанкова, що освітлює шлях до Христа, Пресвята Діво, ведеш нас через випробування і скорботи до світла істини і радості, тому, підносячи наші серця до Бога з подякою, виголошуємо Алілуя, бачачи Тебе, Пресвята Богородице, як невичерпне джерело благодаті і милосердя, ми з довірою і любов'ю звертаємося до Тебе у наших потребах і проханнях, знаючи, що Ти завжди вислухаєш нас. Радуйся, Царице Небесна, що даруєш мир і спокій душам нашим. Радуйся, бо Ти зцілення для хворих і знеможених. Радуйся, провідниця у морі життєвих випробувань. Радуйся, надія всіх, хто втопає у скорботах і бідах. Радуйся, бо Ти стіна нездолана для ворогів наших. Радуйся, заступниця, що піднімаєш нас від відчаю. Радуйся, мати, що зціляєш рани душевні й тілесні. Радуйся, бо ти відкриваєш нам двері милосердя Божого. Радуйся, владичице, мати життя вічного. Поспішаючи під твій покров, владичице наша, ми недостойні шукаємо Твоєї допомоги і заступництва, тому, відчувши Твою безмежну любов, з радістю та вдячністю промовляємо до Бога. Алілуя! Ти є Царицею Небесною, Пресвята Богородице, і Твоє царство – це царство вічного миру та любові, тому до Тебе підносимо наші серця, прохаючи заступництва Твого у всіх наших потребах, співаючи Тобі. Радуйся, скипетре царственної любові, радуйся, що ведеш нас до єдності з Небесним Царем, радуйся, бо ти єдиний прихисток для заблудлих душ, радуйся, ти, що оберігаєш нас від напастей, радуйся, мати милосердя, що втішаєш скорботних, радуйся, бо ти є джерелом духовної втіхи, радуйся, ти, що з'єднуєш нас із ангельським світом, радуйся, заступнице, що приводиш нас до вічного блаженства, радуйся, владичице, мати життя вічного, маючи в собі вогонь любові Христової, ти, пречиста Богородице, просвіщаєш світ своєю небесною благодаттю, даруючи нам радість у Господі, тому ми, славлячи Тебе за всі милості, взиваємо до Бога. Алілуя! Небо і земля радіють, бачачи Тебе, Пресвята Діво, як матір вічного спасіння, бо через Тебе Бог прийшов у цей світ, щоб визволити нас від гріха і смерті, тому ми за радістю і вдячністю оспівуємо Тебе. Радуйся, бо Ти з'єднала небо з землею, радуйся, що принесла нам світло Божої істини, радуйся, бо Ти знищила владу темряви, радуйся, бо через Тебе світ отримав Спасителя, радуйся, наша провідниця у царство вічної радості, радуйся, бо Твоя молитва зміцнює нас у випробуваннях, радуйся, бо Ти відкриваєш двері Божої милості, радуйся, бо Ти наповнюєш наші серця любов'ю до Господа, радуйся, владичице, мати життя вічного, бачачи велич Твою, владичице наша, ми з подивом і трепетом споглядаємо Твою благодать, що обіймає весь світ. Ти стала мостом між землею і небом, тому з подякою співаємо Богові, алілуя, Ти невичерпне джерело благодаті, Пресвята Діво, бо Твою молитвою і заступництвом ми отримуємо всі блага від Бога, тому ми з упевненістю взиваємо до Тебе.
Радуйся, джерело радості для всіх вірних, радуйся, що даруєш нам спасіння через Христа, радуйся, бо Твоя молитва охороняє нас від лиха, радуйся, бо Ти завжди заступаєшся за нас перед Богом, радуйся, бо Ти ведеш нас до вічної слави Божої, радуйся, бо Твоє заступництво не знає кінця, радуйся, бо Ти наш покров у годину випробувань, радуйся, що ведеш нас дорогою спасіння, радуйся, Владичице, Мати життя вічного. Всі ангели небесні радіють і величають Тебе, Пресвята Богородице, бо через Тебе прийшло спасіння для всього людства, тому і ми з вдячними серцями взиваємо до Бога. Алілуя! Оспівуючи Твоє величне материнство, Владичице, ми дякуємо Тобі за всі благодаті, що Ти даруєш нам через свою молитву і заступництво, тому ми підносимо наші моління до Тебе. Радуйся, бо Твоє серце палає любов'ю до всіх людей, радуйся, бо Ти молишся за нас перед престолом Божим, радуйся, заступниця наша у хвилях життєвих, радуйся, бо Твої руки ніколи не залишають нас без допомоги, радуйся, бо Ти охороняєш нас від ворогів душевних і тілесних, радуйся, що ведеш нас до вічного спасіння, радуйся, бо Ти світлом віри і надії просвічуєш наші душі, радуйся, бо через Тебе ми отримаємо благодать і милосердя, радуйся, Владичице, Мати життя вічного, Ти є нашою радістю і надією, Пресвята Богородице, бо через Твоє заступництво ми відчуваємо любов і милосердя Божі, тому ми, славлячи Тебе, виголошуємо Алілуя. Небеса і земля свідчать про Твоє величне служіння, Пресвята Діво, бо Ти стала матір'ю нашого Спасителя, і ми, прославляючи Твою святість і покору, звертаємось до Тебе з такими словами. Радуйся, Мати Царя Небесного, радуйся, що відкриваєш нам двері Божої благодаті, радуйся, що ведеш нас до вічної правди, радуйся, бо через Тебе ми з'єднуємося із Христом, радуйся, що перемогла вічного ворога людства, радуйся, що даруєш нам радість спасіння, радуйся, Царице Небесна, що заступаєшся за нас, радуйся, надія наша в час скорботи, радуйся, Владичице, Мати життя вічного, Ти, Пресвята Богородице, є нашою надією покровом, бо через Твоє молитовне заступництво ми отримуємо допомогу від Господа, тому з радістю і вдячністю взиваємо до Бога. Алілуя! Славлячи Тебе, Пречиста Мати, ми вдячні за всі благодаті, що Ти даруєш нам своєю молитвою і любов'ю, тому, величаючи Твоє святе ім'я, з любов'ю співаємо Тобі. Радуйся, наш покров і захист у хвилини скорботи, радуйся, що ведеш нас до Царства Небесного, радуйся, бо Твоє серце палає милосердям до нас, радуйся, бо Твої молитви очищають наші душі, радуйся, наша провідниця на шляху до спасіння, радуйся, бо Ти оберігаєш нас від усіх небезпек, радуйся, бо через Тебе ми отримуємо радість і мир, радуйся, наша надія у всі часи життя, радуйся, Владичице, Мати життя вічного, милосердям своїм огортаєш нас, Пресвята Богородице, і через Твоє заступництво ми знаходимо розраду в усіх випробуваннях, тому з вірою і любов'ю взиваємо до Бога. Алілуя!
Ти, пречиста Діво, є нашою надією, захистом у всіх труднощах життя, тому ми з довірою і любов'ю звертаємося до Тебе, славлячи Твою велику милість. Радуйся, покрови вірних, радуйся, що охороняєш нас від бід і спокус, радуйся, провідниця до світла Божої правди, радуйся, що даруєш нам втіху і мир, радуйся, наша нездоланна захиснице, радуйся, що ведеш нас до вічного блаженства, радуйся, що з'єднуєш нас із небесним царством, радуйся, що відкриваєш нам двері спасіння, радуйся, владичице, мати життя вічного, о, Пресвята Богородице, мати життя вічного, прийми наші смиренні молитви і прохання, даруй нам Твоє небесне заступництво, щоб ми, визволені від усяких скорбот і небезпек, співали разом із Тобою. Алілуя! О, Пресвята Богородице, мати життя вічного, прийми наші смиренні молитви і прохання, даруй нам Твоє небесне заступництво, щоб ми, визволені від усяких скорбот і небезпек, співали разом із Тобою. Алілуя! О, Пресвята Богородице, мати життя вічного, прийми наші смиренні молитви і прохання, даруй нам Твоє небесне заступництво, щоб ми, визволені від усяких скорбот і небезпек, співали разом із Тобою. Алілуя! Ангели і архангели на небесах безустанно величають Тебе, Пресвята Владичице, як матір світла і спасіння нашого, бо Ти, прийнявши в утробу Сина Божого, дарувала світові джерело благодаті, тому й ми недостойні співаємо Тобі. Радуйся, бо Ти є початок спасіння людського, радуйся, бо Ти народила вічне слово, радуйся, бо Тобою розбито кайдани гріха, радуйся, бо Ти відкрила нам шлях до Царства Небесного, радуйся, зірко, що вказує шлях до Христа, радуйся, надія всіх, хто молиться до Тебе, радуйся, бо Ти перемогла ворога нашого, радуйся, мати благодаті та істини, радуйся, Владичице, мати життя вічного, обрана від віків Царице Небесна і заступниця наша ми, що припадаємо до Тебе, з любов'ю славимо Тебе, бо Ти з великого милосердя свого невпинно молишся за нас перед Сином Твоїм і Богом нашим, тому просимо Тебе, змилуйся над нами, як мати милості, щоб ми, визволені від усіх бід і скорбот, з любов'ю співали Тобі. Радуйся, Владичице, мати життя вічного, о, Пресвята і преблагословенна Діво Богородице, Небесна Царице і заступниця роду християнського, з чистим серцем до Тебе, Мати Божа, звертаюся в молитві і з подячним почуттям приношу Тобі хвалу перед Твоїм святим образом. Ти, що й невісти не невісний, завжди заступаєшся за тих, хто з вірою і надією до Тебе прибігає, своїм милосердям, о пречиста Діво, огортаєш нас грішних, захищаючи від бід скорботи напастей, як любляча мати, простягаєш руку допомоги тим, хто благає Тебе у стражданнях і хворобах. Дякую Тобі, Пресвята Богородице, за Твоє невичерпне заступництво і Що являєш у моєму житті. Від усього серця величаю Тебе, Владичице, бо Ти ніколи не полишаєш тих, хто з надією звертається до Твоєї святішої допомоги. Покрий мене благим покровом Твоєї благодаті і веди шляхом спасіння. О всеблага заступниця наша, молю Тебе, подай мені мудрість і силу перебувати на шляху істини і віри, укріпи мене в духовному подвизі і допоможи зберігати мир душі у випробуваннях життя, спаси і захисти рідних моїх і всіх тих, хто шукає Твого материнського заступництва. До Тебе з любов'ю і вірою посилаю молитву і славлю Тебе, як заступницю і помічницю, що безперестанно молиш Сина Твого і Бога нашого за весь світ. Амінь. О, Пресвята Владичице Богородице чиста і непорочна Мати Божа Марія, пристановище для всіх скорботних, утіхо стражденних, заступниця і молитвеннице за весь рід людський, взиваю до Тебе з глибини своєї душі та серця, смиренно схиляю коліна перед Твоєю небесною славою, припадаю до чесного Твого образу, взиваючи. Напишіть імена та прохання в коментарях. Вислухай мене, недостойного раба Твого, і сподоби отримати Твоє милосердя. О небесна Царице, Діво Богородице, Ти, що перевищуєш усі небесні сили своєю чистотою, святою покорою, Ти, що зволила прийняти в утробу свою самого Сина Божого, і як вмістилище неосяжного дарувала світові Спасителя нашого, смиренно молимо Тебе, будь нашим покровом і захистом у всі дні нашого життя. О, Мати любові та милосердя, поглянь на скорботи і випробування, що нас оточують. Не залишай нас без Твоєї материнської опіки, покрий нас святим Твоїм омофором від усякого зла, від видимих і невидимих ворогів, щоб наші серця не були охоплені відчаєм і сумом. Пресвята Богородице, ми молимо Тебе, даруй нам терпіння у всіх скорботах, зміцни наші душі у вірі, надії та любові до Бога і ближніх, як зоря світанку, освіти наші шляхи, щоб ми, йдучи життєвим шляхом, завжди звертали свої очі до Сина Твого і Бога нашого Ісуса Христа. О, Пресвята Владичице, заступниця наша перед престолом Всевишнього, даруй нам дух покаяння і смирення, очисти наші душі від усякої скверни, провини і неправди, сподоби нас, о благодатна благодаті Духа Святого, щоб ми завжди прагнули до духовної досконалості, чистоти серця і помислів, Владичице, що стоїш по праву руку Сина Твого і Бога нашого, молимо Тебе, збережи наші доми, наші родини і весь народ наш український під Твоїм святим покровом, хай мир і благословення Божі зійдуть на наш край, хай Господь наш Ісус Христос через Твої святі молитви захистить нас від усякої біди, війни, хвороби і ворожнечі. О, пречиста Діво, що є надія нашого спасіння, провадь нас до Царства Небесного, щоб разом з ангелами і всіма святими ми могли славити і величати Тебе і Сина Твого на віки вічні. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Благословення покрову Пресвятої Богородиці нехай перебуває з усіма нами.